Можна спитати, що ви тут робите?
Е, та ми. Дідусю, а ти тут звідки?
Ви що, збожеволіли? Ану геть звідси! Бігом! Що це ви наклацали?
Центр керування. І що ви там робите, капітане?
Я якраз виганяв двійко порушників, а тут люк закрився.
Френк, хто там?
Я знайшов твого сина з його дівчиною всередині капсули. У нас є два варіанти: летимо на місяць або катапультуємося.
Капітане! Капітане! Що відбувається?
Боюся, систему виштовху теж зламали.
Тоді лишився один варіант. Летимо на місяць. І Іко. Готово. Фідо. Готово. Джі Ен Сі.
Готово.
Ретро. Готово. Оператори. Оголошую зліт.
За одне правило. Я порушила одне правило в житті і через це загримлю в космос. Так!
Три, два, один. І старт! Зліт відбувся о двадцять.
Ого!